Виробниче приміщення площею двісті сорок квадратних метрів, де вироблявся муцин з равликів. Там є в наявності дві холодильні камери, сто вісім та сорок кубів, і все необхідне обладнання для виробництва муцину. Стан нового. В даному виробничому приміщенні також є твердопаливний котел, де, в принципі, опалюється приміщення. Перша зона виробничого приміщення – це зона, де персонал приходить, переодягається. Е, Все виробниче приміщення зроблено по стандартам ХАС міжнародним, тобто тут таблички є всі необхідні по процесам. До речі, вон теж після робочого дня можна шик, в теніс зарубатись. Друга зона виробничого приміщення – це зона підготовчих робіт, де е, равлики спочатку відстоюються, потім вони миються, потім передаються через спеціальне віконце на е, інші процеси. Також в цій кімнаті знаходиться в другій зоні е, очистка води, зворотній осмос. Це місце, де відбувалось відстоювання равликів. Після відстоювання равликів, равлики передавались е, в цю зону, зону мийки та сортування, і далі вже передавались на інший процес. Після мийки та сортування равликів, равлики передавались от через це маленьке спеціальне віконечко для інших процесів. Знаходимось безпосередньо на виробничому приміщенні, де вироблявся муцин з равликів. Сама установка, стан нового. Бачите, в мене навіть равлик тут на голові, він вже хоче додому тікати. Виробництво муцину тут відбувалось. Далі тут мийка для технічних цілей, тут персонал може щось там собі помити при потребі. Це в нас інкубатор. Він, в принципі, ще його називають термостатом для визначення мікробіології. От спеціальна теж установочка для очищення, для фільтрації муцину. І холодильна камера. Це холодильна камера сорок кубів. Є ще також холодильна камера на вулиці сто вісім кубів. Не можу не показати холодильник, бо це прям отдельна, отдельна історія. Дивіться, як він гарно відкривається. Давай покажемо, що як внутрі. Оці, до речі, всі каністри, це все, оце все, що тут є, воно все лишається, воно нікуди не продається. Все, що в принципі на території є, до речі, воно все теж залишається для майбутнього клієнта. Як я і казав, все, що тут є, воно все залишається, нікуди не продається, і в тому числі оця тележка, після чого ви тут все поробили, виготовили, спакетували, упакували, поставили сюди і доставляєте до виходу. Жемчужина цього агрокомплексу, от така от альтаночка, де після того, як ви зібрали урожайчик, або це овочі, або це, можливо, там ті самі равлики. Зібрали урожай, заробили грошенят на альтаночку, шашличок, вон мангальчик ще є, і відпочиваєте. Кімната для споживання їжі. По ліву сторону столик, де можна приготувати собі поїсти. По праву руку у нас моєчка, тумбочки, плитка є, диванчик є. І холодильник, до речі, теж є. І одна повноцінна кімната для відпочинку, диванчик, телевізор, все для удобства є для персоналу. Позаду мене теплиця двісті сорок квадратних метрів, де були мальки равликів.
Е, Там є автоматичний полив, після чого їх вже пересаджували на основну землю. Ми знаходимося в теплиці двісті сорок квадратних метрів, де ізначально були мальки равликів. Е, Тут автоматичний полив є, але в принципі ви можете використовувати для інших там своїх агроцілей. Можливо, це вирощування овочів, там квіти, я не знаю, мікрозелень, може, ви захочете вирощувати. Друга ділянка, яка є також у власності, нуль цілих п'ять десятих гектара землі, і що дуже важливо, вона знаходиться напроти комплексу. Все це лише за сто п'ятдесят тисяч доларів. Поки об'єкт вільний, не зволікай, контакти в шапці профілю.